Міністр оборони Сполученого Королівства Бен Воллес подав заявку про відставку. Він перебував у кріслі очільника оборонного відомства Великої Британії протягом чотирьох років, повідомляє британське видання Guardian. Про намір звільнитися Воллес оголосив минулого місяця у липні. Також він хоче піти й з політики. Претендентами на посаду британські журналісти називають очільника Міністерства енергетики та вуглецевої нейтральності Гранта Шепса, міністра збройних сил Джеймса Хіппі, головного міністра фінансів Джона Глена та колишнього міністра оборони Ліама Фокса. Бен Воллес активно відстоював інтереси України на міжнародній арені. За час повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну неодноразово відвідував її столицю місто Київ. Велика Британія є однією із найголовніших країн-союзників нашої держави, однією з перших надавала й продовжує передавати Україні озброєння. На британській території українські військові проходять навчання із залученням військових тренерів із різних країн. Раніше Бен Воллес зазначив, що його найбільше турбують страшна війна Росії проти України, загрози безпеці з боку Р Ф та Китаю, а також відродження міжнародної терористичної організації Аль-Каїда та міжнародного терористичного угрупування ІДІЛ. Мовляв, наприкінці десятиліття цивілізований світ може опинитися в скрутному становищі через свою незахищеність, а якщо російський президент-диктатор Путін переможе у війні проти України, то це стане для нього великою раною. Також, за інформацією британського видання The Times, одна з причин звільнення Воллеса – це те, що чинному прем'єр-міністру Великої Британії Ріші Сунаку не вдалося переконати президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена та інших світових лідерів у тому, що Бен Воллес може стати наступником генсеком оборонного блоку НАТО.